Кілька віршів прочитаємо. Це Луки, дванадцятий розділ, з двадцять сьомого по тридцять перший вірш. Погляньте на ті он лілеї, як вони не прядуть ані тчуть. Але говорю вам, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли он траву, що сьогодні на полі, а завтра до печі вкидається, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. І не шукайте, що будете їсти, чи що будете пити, і не клопочіться, бо всього цього й люди світу оцього шукають. Отець же ваш знає, що того вам потрібно. Шукайте отож Його царство, а це вам додасться. Господь Ісус тут говорить в цих віршах про ті речі, про які ми сьогодні всі думали. Про ті, які точно кожен з нас сьогодні думав. Що одягнутися? Що поїсти? Всі ми точно думали про ці речі сьогодні. Це базові, потрібні речі, про які знає Отець Небесний, що ми потребуємо їх. Господь Ісус так говорить. Але коли Господь Ісус говорить про ці речі, Він говорить про ту небезпеку, в яку можна впасти, коли ці речі їсти, пити, зодягнутися будуть основними в нашому житті. Коли ці речі заберуть всю нашу увагу в житті. Коли вся наша концентрація буде на цих речах. Це то, що ми будемо шукати. Це небезпека. Знову ж таки, ми всі про це думаємо. Всі сьогодні думали про це. Бо це потрібні базові речі. Але якщо сконцентрувати всю свою увагу в житті на них, душа в така, душа в великій небезпеці. І Господь Ісус говорить, люди роблять так. Люди шукають всього цього в своєму житті. Всього цього і люди світу оцього шукають. Люди готові все життя покласти, щоб мати кращі речі, щоб мати ті речі, які їм подобаються. Може краще, ніж в когось, може краще, ніж були попередньо. Все життя готова людина покласти, щоб знайти цих речей. На мить. На то життя, як, на то життя, як пара. На то коротке життя знайти цих тимчасових речей.
І піти у вічні муки. Господь Ісус говорить для цих людей тут, в цих віршах, як на мене, певну погану новину, в двадцять сьомому і в двадцять восьмому вірші. Погляньте на ті он лілеї, як вони не прядуть, ані тчуть. Але говорю вам, що й сам Соломон у всій своїй славі не вдягався отак, як одяг, як одна з них. І коли он траву, що сьогодні на полі, а взавтра до печі вкидає, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Господь Ісус дає цей приклад з лілеями, щоб ми всі дуже добре зрозуміли. Наскільки лілея там красива в полі, красиво Бог її зодягнув. А що з нею буде завтра? Та лілея, яка так сьогодні красиво там виглядає, сам Бог її зодягнув. Завтра до печі буде вкинута. Це сумна новина для кожного з нас. Для кожного, хто поставить шукати цих речей в житті. Добре виглядати, краще виглядати. Можна так добре виглядати, а на завтра до вогню бути вкиненому. Це небезпека, в якій кожна людина знаходиться, яка буде шукати цих речей. Сьогодні зодягнутися краще, ніж Соломон, завтра до вогню вічного бути вкиненого. Тому Господь Ісус говорить в цих віршах, в тридцятому і тридцять першому вірші: «Отець же ваш знає, що того вам потрібно. Шукайте отож Його царства, а це вам додасться». Є добра новина в цих віршах. Його царство можна знайти. Якщо це буде по-справжньому те, що ви будете шукати, якщо ті фізичні речі не заберуть всю вашу увагу в житті, не стануть найпершим. А якщо ви найперш будете шукати Царства Божого, ви знайдете його. Бо вхід до Божого Царства вже відкритий. Через те, що Божий Син заплатив на Голгофі за наші гріхи, можна знайти сьогодні Боже Царство. Можна точно знати, що ти є прощений. Можна точно знати, що ти не будеш, як ті лілеї, які так гарно виглядають сьогодні, завтра вогонь вкинені. Можна знати, такого зі мною точно не буде. Бо він там помер за мої гріхи. Третього дня він воскрес. Я повірив в нього. Я маю спасіння і ніколи не буду в тому вічному вогні.
Можна мати це спасіння, тому Господь Ісус говорить, шукайте ж найперш цього. Знову ж таки, але якщо це спасіння, про яке Бог говорить, якщо Його царство, про яке Він тут говорить, не стане чимось найперш важливим для нас в нашому житті, неможливо буде увійти в нього. Неможливо буде розкаятись в своїх гріхах, неможливо буде увірувати в Божого Сина. Якщо це буде десь там, після тих всіх речей, які, на нашу думку, найперші. Знову ж таки, але якщо ви шукаєте того царства сьогодні, є добра новина, його можна знайти. Перше Коринтян, подивимося ще кілька віршів. Бо є й інші люди, які не тільки шукають, що одітись, що задягнутися, що пити, що їсти. Люди шукають часто і інших речей. Перше Коринтян, перший розділ з вісімнадцятого по двадцять п'ятий вірш. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Бо написано, я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий? Де книжник? Де дослідувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо й юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв згіршення, а для греків безумство. А для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. Ми читаємо про, тут про інших людей, які шукають інших речей. Ми читаємо тут, що є люди, які шукають ознак. Вірш двадцять другий говорить, юдеї жадають ознак. Це то, чого дійсно людина може бажати. Якихось знаків від Бога, якогось такого прихованого пізнання від Бога. Для цих людей Євангеліє, слово про хрест, це є глупота. Вони не шукають Божого спасіння, не шукають того Царства Божого, про яке ми читали, не шукають примирення з Богом через свої гріхи. Вони шукають якихось ознак від Бога. Для них слово про хрест – це глупота. Чого ви шукаєте?
Є тут і інші люди. І греки пошукують мудрості. Є люди, які мудрості шукають. Знання приховані. Якісь, якісь такі пізнання Бога, через які до нього можна прийти. Для них слово про хрест – це глупота. Чого ви шукаєте? Чи ви шукаєте прощення своїх гріхів? Чи ви шукаєте Божого Царства? Бо якщо ви шукаєте тих всіх інших речей, точно слово про хрест для вас буде глупота. Точно слово про хрест, про те, що Божий Син заплатив за наші гріхи дві тисячі років назад, буде чимось таким, що ви і так вже це чули, нічого особливого. Точно слово про хрест буде для вас чимось немудрим, тим, що ви і так вже знаєте. Знову ж таки, але якщо ви шукаєте інших речей, якщо ви сьогодні шукаєте по-справжньому Божого спасіння, якщо ви по-справжньому шукаєте Його царства, є добра новина. Слово про хрест. Слово про хрест – це сила Божа для тих, хто спасається. Слово про те, що Господь Ісус дві тисячі років назад прийшов на цю землю, прожив досконале життя, був відведений на Голгофу, там був розіпнутий і воскрес на третій день. Цього слова достатньо для вашої безпечної вічності, для вашого вічного спасіння цього слова достатньо. Слово про хрест – сила Божа. Цього абсолютно достатньо, щоб ви спаслися. Знову ж таки, але якщо ви шукаєте тих інших речей, можливо, той мудрості, можливо, тих ознак, можливо, якогось пізнання іншого, непримирення з Богом через свої гріхи, є, знову ж таки, дві поганих новини. Скоріше всього, сьогодні ви не отримаєте те, що ви шукаєте на цьому зібранні. А друга, дві погані новини, ви не отримаєте, що ви шукаєте, а друга погана новина, знову ж таки, ви на дорозі в то вічне засудження. Якщо ніколи Боже Царство, примирення з Богом, ваше спасіння не стало для вас чимось основним в цьому житті, чого ви насправді шукаєте, на жаль, ви на дорозі в вічне засудження.
Де мудрий, де книжник, де дослідувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога у мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Слово про хрест може не виглядати для вас чимось достатнім для вашого спасіння. Може, ви думаєте, це добре знати про хрест, але вам треба ще щось зробити для цього. Вам треба докласти якісь зусилля для вашого спасіння. Слово про хрест – це сила Божа. І цього достатньо для вашого спасіння. Нічого, щоб ми з вами могли зробити, для нашого спасіння ніколи не буде достатньо. Бо то, що ми зробимо, це наша сила. Нам треба Божа сила для нашого спасіння. А Божа сила – це слово про хрест. Це слово про те, що Божий Син був розіпнутий за наші гріхи. Прийняв кару на себе. Воскрес на третій день. Простою вірою в нього можна спастись. Це слово про хрест. Знову ж таки, всіх наших зусиль не буде достатньо. Слово про хрест достатньо для вашої вічності. Для того, щоб вічність ви провели з Богом, щоб ви ніколи не були вкинуті в той огонь вічний. Слова про хрест достатньо для вашого спасіння. Ще один вірш прочитаємо. Луки, вісімнадцятий розділ. Луки, розділ вісімнадцятий, вірш сімнадцятий. Господь Ісус говорить: по правді кажу вам, хто Божого царства не прийме як дитя, то й у нього не ввійде. Якщо причина, по якій ви сьогодні тут на, на зібранні, якщо причина, чому ви прийшли сьогодні чути Євангелію, це мати дійсно спасіння від своїх гріхів, це дійсно знайти то примирення з Богом. І це дійсно для вас важливіше, ніж то, що ви будете їсти, пити, в що зодягнетеся. Якщо це дійсно ваше примирення з Богом важливіше для вас, ніж будь-які знання, ніж будь-яка мудрість, ніж будь-які ознаки. Якщо ви дійсно шукаєте цього примирення, вам треба прийняти слово про хрест, як та дитина, щоб увійти в нього, щоб увійти в Царство Боже.
То слово про хрест, знову ж таки, яке може виглядати як дурість для когось. Слово про хрест, яке, може, ви вже мільйон разів чули. Вам треба прийняти це слово як дитина, повірити в нього. Цього слова абсолютно достатньо для вашого спасіння, але як дитина вам треба повірити в нього. Як дитині вам треба повірити, що він пішов на ту Голгофу ради ваших гріхів. Як дитині вам треба повірити, що там Бог карав його за ваші гріхи. Як дитині вам треба повірити, що він на третій день воскрес і живий сьогодні. Хто Божого царства не прийме як дитя, той у нього не ввійде. Бо якщо ці знання про хрест, про те, що він там був розіпнутий, про те, що він там страждав і воскрес третього дня, залишаться просто вашими знаннями, а ви ніколи не приймете ці слова як дитина, що це було за ваші гріхи, що він по-справжньому воскрес на третій день і сьогодні живий. Якщо як дитина ви не приймете це слово, ви не ввійдете в Царство Небесне. Сьогодні є час зробити це. Довіритись тому, що Бог сказав про свого Сина. Того, що там було зроблено, і слова про той хрест, достатньо для вашого спасіння. Нічого не треба додавати. Треба просто прийняти його як дитина. Якщо ніколи ще в вашому житті не було, коли ви повірили в це як дитина, ви на дорозі в вічне засудження, в той вічний вогонь. Але сьогодні ви можете прийняти це слово як дитина. Слово про хрест. То, що він там був засуджений за ваші гріхи, розіпнутий і живий сьогодні. Прийміть це слово як дитина, і ви пізнаєте ту силу Божу, про яку ми читали. Нехай Господь допоможе.